Вітаю всіх! Пропоную подивитися відео "Бути чи не бути" або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 1 квітня 2025 року. Трішки змінюю формат, поєдную енергії дня і бути чи не бути. Буквально два речення буду говорити про енергії дня, а решта про бути чи не бути і як вам діяти краще буде в цей день. Тож, це дуже будуть потужні енергії 1 квітня, тому що буде керувати маг і імператор. Маг нам буде давати ініціативу, знання, можливість вирішувати питання, діяти у своїх інтересах, використовувати всі можливості. І тобто в цей день кожен може створити свою реальність. Застереження буде таке: варто дотримуватися закону, це буде актуально на весь квітень місяць. Не порушуйте нічиї межі, нічиї кордони. І не забувайте, що ви повинні дотримуватися не тільки своїх інтересів, а і звертати увагу, щоб приймали участь на життя оточуючих вас людей. Тож, бажаю всім вдалого дня. Тож, дивимося ми по варіантах бути чи не бути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Шістка кубків перевернута говорить про те, що для вас просто на цей день будуть якісь або розчарування, можливо, вас будуть чіпляти якісь події із минулого, щось вам буде заважати, нагадувати про себе, можливо, вам захочеться забути щось, те, що вже у вас було, і ви захочете те забути за будь-яку ціну. Також, можливо, хтось буде розривати в цей день стосунки із старими друзями, можливо, виникнуть якісь певні проблеми з вашими діточками, в кого вони є, або із вашими родичами. Можливо, вам в цей день якісь негативні спогади будуть буквально травити душу вашу. І ви в цей день будете залежати не від того, що ви хочете, а від інших людей і від обставин. Ну, тобто, можливо, ви просто займете пасивну позицію. Хтось, можливо, буде занурюватися в світ ілюзій, і таким чином ви можете дещо відірватися від реальності. Особливо для це є така підказочка або застереження, щоб в цей день не варто, ну, в кожного свої ілюзії, в кожного свої реальності, але варто розуміти, що ні алкоголь, ні решта таких неприємних моментів життя кожної людини, які іноді бувають, не дають вихід і рішення ситуації, яка у вас складеться.
Також, можливо, обставини будуть складатися таким чином, що <clears throat> до них потрібно буде пристосуватися і взяти на себе відповідальність, але вам того не захочеться. Вам буде легше звинувачувати інших у ваших проблемах. Тож, підказка для вас буде така. Можливо, прийшов в цей день вам час, щоб ви ну, подорослішали і зрозуміли, що життя не стоїть на місці. Не варто гріти своє минуле, а краще шукати стимул для подальшого розвитку. Не намагайтеся не відволікатися від повсякденних справ. Зараз, звичайно, не час у вас для якихось нових кроків, тому що вам краще розібратися із своїми старими спогадами і старими зв'язками. Тож на цей день для вас це буде актуально. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант, шістка пентаклів, говорить про те, що вам так. Можливо, в цей день, якщо вам доведеться звертатися до когось за допомогою, для когось, можливо, це буде фінансова потреба, для когось, можливо, звернутися потрібно буде за консультацією до спеціаліста, у вас це все буде вдало. Якщо навіть ви будете звертатися, щоб у когось зичити гроші, то вам не відмовлять. Але, можливо, буде і інший варіант. Хтось, можливо, буде в цей день отримувати або подарунки, або щось для себе купувати, те, що вам буде потрібне або буде подобатися. Загалом цей день буде для сімейних свят або сімейних справ. Дуже вдалої енергії для того, щоб започаткувати сімейний бізнес. Для когось актуально буде купівля будинку або квартири, взагалі якоїсь нерухомості. Ну, тобто те, що ви будете купувати для своєї сім'ї. Ще, можливо, ви на цей день відчуєте матеріальну підтримку вашої родини. Ну, і ще вам, можливо, в цей день взагалі будуть якісь прибутки, або ви зможете провернути вдалі фінансові справи. І якщо ви хочете у своїх стосунках особистих покращити їх, то вам потрібно із партнером мати спільну мету і розподілити обов'язки всередині вашої родини. Таким чином вам буде краще знаходитися в балансі. Підказка для вас буде така. Якщо хтось із ваших близьких буде звертатися до вас за допомогою, не відмовляйте, будьте щирі і терплячі. Тому що зараз у вас такий буде день, що буде можливість ну, щось відновити. Можливо, це або в фінансовій сфері, або в родині вашій, а можливо, для когось і стан здоров'я.
Тому ви можете це використовувати, щось для себе покращуйте. Живіть тут і зараз і насолоджуйтесь моментом. Але не забувайте, що навіть якщо вам потрібно комусь зичити гроші, то будьте такі розважливі, не витрачайте все і одразу. Ну, а також не витрачайте зайвий час і зайві сили. Допомагайте тільки тим, хто дійсно потребує вашої допомоги. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас, що трійка пентаклів говорить вам так, ви можете діяти, звичайно, у вас будуть вирішуватися ваші питання і на користь для вас. Також у цей день для вас будуть актуальні питання роботи, навчання. Для когось це на роботі буде започаткування нових проєктів, або хтось буде розпочинати нові справи, хтось буде розвивати свої професійні якості і підвищувати свою майстерність. Також, можливо, для когось цей день прийде визнання або перші успіхи, або перші результати. Можливо, вже ви відчуєте якийсь рух вашого капіталу, ви зможете зробити вигідні покупки або продажі. Ну, а хто ще на цей день планував заключати певні договори, то також у вас буде вдало. Підказка для вас буде така. Робіть все як можна краще і проявляйте самі найсильніші свої боки. Звертайте увагу на розвиток своїх професійних якостей, тобто вам потрібно постійно відточувати свою майстерність, підвищувати свій професіоналізм. І займайтеся поточними справами, наводьте порядок у справах. Якщо вам буде цей день надходити якісь нові пропозиції або виникнуть нові можливості, ви можете сміливо їх застосувати для себе. Також приділяйте час, щоб більше покращити свою оселю, там, де ви вже проживаєте. Можливо, щось вам в цей день потрібно або відремонтувати, можливо, прикрасити, а можливо, щось прикупити. Тож у будь-якому випадку цей день вам не доведеться сумувати і краще використовуйте ті можливості, що у вас цей день будуть надходити, щоб щось покращити у своєму житті. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії на 1 квітня 2025 року. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.